Виконуємо номер сімсот п'ятдесят вісім із підручника Алгебра сім та номер тридцять чотири крапка одинадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Спростіть вираз. Маємо добуток різниці та суми двох виразів. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Отже, маємо вісім ікс у квадраті відняти двадцять п'ять і додати двадцять п'ять. Підносимо добуток до квадрата, отримаємо шістдесят чотири ікс квадрат. І мінус двадцять п'ять і двадцять п'ять взаємознищуються, отримаємо шістдесят чотири ікс у квадраті. дев'ять ем квадрат переписали, маємо добуток різниці двох виразів на їх суму. Отримаємо різницю квадратів цих виразів. п'ять у квадраті відняти квадрат три ем. Отримаємо дев'ять ем квадрат, додати двадцять п'ять, відняти дев'ять ем квадрат. дев'ять ем квадрат і мінус дев'ять ем квадрат взаємознищуються. Отримаємо двадцять п'ять. Маємо три і два бе можемо поміняти місцями, бо від перестановки доданків сума не змінюється. два бе відняти три на два бе додати три. І тепер маємо добуток різниці двох виразів на їх суму. Дорівнює добуток різниці квадратів цих виразів. Підносимо до квадрата, маємо чотири бе квадрат, відняти дев'ять і відняти чотири бе квадрат. чотири бе квадрат і чотири бе квадрат взаємознищуються, отримаємо мінус дев'ять. чотири а квадрат і сім поміняємо місцями, бо від перестановки доданків сума не змінюється. І маємо добуток різниці двох виразів на їх суму. Дорівнює різниці квадратів цих виразів. сорок дев'ять відняти чотири а піднесемо до квадрата. сорок дев'ять і мінус сорок дев'ять взаємознищуються і маємо мінус шістнадцять а квадрат. Номер сімсот п'ятдесят вісім із підручника Алгебра сім та номер тридцять чотири крапка одинадцять із підручника Математика сім виконано.